У складі евакуаційної групи Запорізької поліції вирушаємо до населеного пункту Приморське. Село регулярно піддається обстрілам з боку російських військових. Саме через це нещодавно й прийняло рішення евакуюватися ще одна родина.
Все, з Богом. Давай, давай, давай.
Світлана, мама восьмирічного Артема, зазначає, хлопчик дуже не хотів покидати рідне село. Втім, через постійні прильоти залишатися там вкрай ризиковано.
Тобі страшно було, як були обстріли?
Да.
Всім страшно, і дорослим, і діткам.
Перший день розплакався, мама казала. Ну, типу, прям сильно испугався, коли возле сільського совета прилетіло, і бабушка испугалась очень сильно, і він почав плакати, забився в угол.
Мама з сином сподіваються, що дуже скоро зможуть повернутися назад додому, де як колись настане мирне та спокійне життя. А поки ситуація не покращиться, житимуть у Запоріжжі. Евакуаційні заходи запорізької поліції тривають.